Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. На ріпаку євролайтинговому, якби у нас тут така історія. Беатрікс і Сімплекс тут посіяний. Що можна сказати? Тільки початок цвітіння у нас тут. Але ми, слава Богу, встигли обробити до часу, коли воно починало цвісти. Якби з цим вже закрилися питанням. І не потрібно там вже щось робити. Дивишся на ці колії і розумієш, що все-таки вибір, маю на увазі обробітку по цвітінню дроном, є, напевно, одним із самих таких необхідних заходів, які необхідно буде зробити. Тому що видавлювати як мінімум там 5% площі — це чересчур забагато для нас. Та й для вас забагато. Для кого не забагато 5% майбутнього майже сформованого врожаю втратити. Що сказати, висота десь метр 20, метр 30. Що ще можна такого? Опади були тут хороші, опадів вистачає. Все оброблене, бачите, гарно, наче нічого не жере. Там з краю щось бачив, два квіткоїда. Ну, то так, я думаю. Але що саме цікаве, у нас пшениця йде по ріпаку, євролайтинговому, зрозуміли? Зараз її покажу. Це патрас у нас тут посіяний. Це у нас патрас. А такий патрас тут. Бачите. Що сказати теж по ньому? Тільки-тільки початок виходу флагового листа, десь 36-35 фаза. Азот внесений на неї і непогано внесений. Побачимо, як воно буде. Євролайтинг, але була оранка. Ми не працюємо без оранки після євролайтингу, щоб мати менше тоді головняка, самі розумієте. Ось якраз проход. Ще десь неділя, півтори будемо вносити по флаговому листу препарати, щоб захистити рослину. А так по азоту дали. Я думаю, у вас ліпша ситуація. Ми особливо там побачимо, що по врожайності, але цікаво, бачите, так зелене, жовте, жовте, зелене. Просто тут 200-гектарне поле, пшениця була тут якраз по євролайтингу посіяна, тепер євролайтинг з цієї сторони буде там пшениця посіяна. Ну, а після пшениці тут, я думаю, щось придумаємо посіяти, що таке гарненьке. Ось бачите, 30, тільки починає з'являтися флаговий лист, бачите. Ось. Так що, по великому рахунку, ще, можна сказати, 30, 37, 38, 36. Так що тільки-тільки, ще сантиметра два тільки вийшло. Ну, по хворобам наче більш-менш, все оброблено шкідниками. Така сама історія. Так що. Печально, не печально, але більш-менш. Тримайтеся, успіхів вам!